Алла бігла вниз сходами і посміхалася сонячним промінчикам над своєю головою. Добре, як весна. Сьогодні у них із чоловіком важливий день. Дату знайомства вони щороку відзначали так, щоби запам'яталося надовго. За всі роки у них було і спільне катання на човні, і політ на повітряній кулі, і навіть кінна прогулянка. Жартома говорили, що колись неодмінно наберуться сміливості для стрибка з парашутом. Жінка сіла в машину і плавно рушила з місця. Немає нічого, що могло б сьогодні зіпсувати їй настрій. Владислав та Алла познайомилися п'ять років тому такого ж весняного ранку. Дівчина забігла в невелику затишну кав'ярню випити філіжанку кави і присіла поряд з хлопцем. Слово за словом. Так і зав'язалося їхнє спілкування, яке незабаром переросло в бурхливий роман. Пристрасті вирували. Алла ревнувала хлопця, вигадувала приводи для образ, на рівному місці влаштовувала сварки, одним словом закохалася. Тепер, через роки, вона з усмішкою згадувала той час. Вони одружилися, живуть, як усі, в чомусь краще, в чомусь гірше, матеріально нічого не потребують. А жили вони у однокімнатній квартирі Алли. Планували згодом купити велику квартиру, народити дітей, а поки що навколо стільки всього цікавого. Батьки ж їхні чекали на онуків. Мама Владислава Тетяна Матвіївна лише перші кілька місяців не питала невістку про вагітність, а потім стала все частіше і частіше мрійливо усміхатися, демонструючи Алі фотографії маленького Владислава. Алла не збиралася обговорювати з Тетяною Матвіївною такі питання, а свекруха давно мріяла, як одружиться її Владик та й приведе молоду дружину до мами. Квартира велика, двокімнатна, на всіх місця вистачить, і в неї тоді помічниця по господарству з'явиться та й буде з ким словом перекинутися. Тетяна Матвіївна переживала від самотності. З усіх доступних розваг літня жінка мала лише лавку у дворі, де збиралися пенсіонерки та обговорювали останні новини. А ця Алла дивиться з-під лоба, допомагати не прагне, та й саме спілкування до мінімуму звела. Ні, не про таку невістку вона мріяла. Владислав бачив, що його дружина та мама на різних хвилях, але він любив дружину і любив маму.
Працював чоловік на швидкій, робота йому подобалася. До добових змін вони з Аллою вже звикли і навіть пристосувалися. І в цей день, який вони хотіли провести разом та відзначити річницю знайомства, завідувач відділення втішив Владислава тим, що сьогодні він залишається на роботі на ніч, замінює колегу. Настрій у чоловіка був зіпсований. Подзвонила мати, знову їй щось потрібно, засмутився він. Біда, синочку, мама ледь стримувала сльози. Біда у будинку, води немає, каналізація не працює. Що робити, куди подітися, не розумію. Владислав подумав, що становище мами справді незавидне, і він прийняв рішення, яке ледь не поставило хрест на його сімейному житті. Мамо, приїжджай до мене. Я тобі віддам ключі від нашої квартири. Аллу я попереджу. Побудеш поки що у нас, а там видно буде. І не турбуй мене, будь ласка, роботи багато. Він залишив ключі для матері на прохідній та поїхав на виклики. Дружину ж забув попередити. Тетяна Матвіївна з нетерпінням поспішала до квартири сина. Вона відчинила двері. Поганої невістки вдома не було. За кілька годин Тетяна Матвіївна встигла перевірити всі шафи, заглянути в холодильник, подивитися телевізор та полежати на ліжку. У дверях повернувся ключ. Алла застигла на порозі своєї квартири, назустріч їй вийшла свекруха. «А що ви тут робите?» – тільки й спитала невістка. Алла не розуміла, що відбувається. Сьогодні ж свято у них із чоловіком. Тетяна Матвіївна відразу зрозуміла, що син забув зателефонувати дружині, і вирішила відігратися на Алі за всі свої образи. Момент був слушний. Невістка чекала зустріти вдома чоловіка, а зустріла її. Та ось, дивлюся, що мій син із тобою при розлученні ділити стане, з натягнутою усмішкою повідомила свекруха. А де Владислав? Тільки й змогла сказати Алла. А я звідки знаю? Ти ж його дружина. Свекруха променилася від задоволення. Втік, мабуть, від тебе. Чого ж ти не знаєш, де твій чоловік? Алла опустилася на пуф у коридорі і дістала телефон. Чоловік не відповів. Вона попросила свекруху піти, але в тієї вже була готова відповідь. Ні, ось сама і йди звідси. Чоловік від тебе вже пішов, а я чатуватиму, щоб не привела сюди нікого та не забрала чогось, що в шлюбі куплено. Давай йди, звідки прийшла. Тетяна Матвіївна і сама не розуміла, чому її так понесло, але зупинитись вона вже не могла, та тільки не на ту натрапила.
Як скажете, люба Тетяно Матвіївно, коли я повернусь, ви вилетите звідси і, сподіваюсь, більше ми не побачимось. Алла вийшла з квартири та поїхала до чоловіка на роботу. Нехай Владислав сам їй все скаже. Тетяна Матвіївна приблизно уявляла собі результат зустрічі із сином, тому поспішила до себе. Місія виконана. Тепер її не хвилювала відсутність води. Алла знайшла чоловіка і все розповіла йому. Спершу Владиславу було нелегко повірити, але він знав свою дружину. Алла не стала б обманювати і вигадувати. Влад зрозумів, що мати загралася. Його вина теж в цьому була, закрутився, не попередив дружиною. З мамою він довго не розмовляв, але потім йому довелося відгукнутися на чергову скаргу Тетяни Матвіївни. «Це ж мати, терпи», – подумки сказав Владислав. Через рік у подружжя народився первісток. Свекруху Алла не запрошує у гості.